Досліджували багатство і бідність народів там ще до нашої ери, да,
Так.
по всьому світу. Так, це питання, воно і було наріжне, да, бо процвітали саме ті нації, в яких люди розуміли, що є для всіх, ну, не умовно комунізм, да, але захищаються права, ти маєш себе мати, ну, так, законний захист, да, і ти будеш розвиватись саме там, де ти, ну, будеш на рівних з іншими, а не коли є умовно певна обмежена кількість людей, на яких працюють інші.
Так. Ну, звісно. Ну,
Да? І, тому
так, звісно, на рівних бути, так? То це дуже важливий момент теж, дуже важливий. Поки людина вважає за можливе себе порівнювати з кимось, неважливо з ким, все, вона завжди буде в стані жертви знаходитись. Тому що его-розум знову введе цю людину в стан у того краще, у того більше, той найкрасивіший, чи ще якісь там установи. Виживання, до чого ми йдемо? До творіння. І ми зможемо творити, вірніше, не для того, щоб вижити і з кимось порівнятись. І не то, що в нас є чогось в нехватці чогось, а те, що є в нас з надлишком, те, що в нас є, ну, багато. І цим ми можемо поділитися. І це неважливо чим. І тільки тоді, коли ми завжди можемо поділитися, що тільки в нас є. Якщо в мене є тільки одне яблуко, я можу поділитися тільки яблуком. І якщо мені будуть просити грушу, то я в житті її не дам, що в мене її немає. Тому, що в нас всередині, тим ми ділимося. А потім ми починаємо з'їдати себе і всіх в зовнішньому світі, чому не так, як я хочу. А тому не так, тому що ти видав, тебе було яблуко, а зовнішній світ <laughs> витребував у тебе грушу. Ось ти по яблуку і отримав. Що отримав, то отримав. Подякуй. І йди, шукай всередині себе щось інше, що потрібно Всесвіту. І ти отримаєш щось інше. І ми переходимо із виживання, і із нехватки до процесу творення із надлишку того, що в нас є. І ми цим можемо поділитися з радістю і з легкістю. Тому що якщо в нас є, чому ж не поділитися?